Програма «Харків-online день» розпочинається, і у мене в студії гості. Це фольклорний гурт «Стежка» із керівником Іриною Романюк і Галина Василівна Лук'янець. Здравствуйте, Галина Василівна.
Добрий день.
Нагадайте мені вашу посаду.
Завідувач лабораторії дослідження нематеріальної культурної спадщини обласного організаційно-методичного центру культури і мистецтва.
Дуже приємно вас бачити, особливо сьогодні у п'ятницю, тому що вчора, як відомо, в Харкові відкрила свою роботу фольклорна вітальня на Покрови. Покрови у нас 14 жовтня, це у нас на вихідних. Але ми заздалегідь хотілося б поговорити про це свято народне, релігійне. Мені здається, таке свято, котре поєднує в собі і народний, і релігійний аспект.
Ну, як свято, воно все ж таки більше християнське і народними традиціями практично не обросло за ці часи християнські. Але ми користуємося такою нагодою згадати якраз до цього дня про наші такі гарні народні звичаї і наші такі концерти фольклорно-етнографічні, які ми назвали вітальнями, тому що вони мають таку більш вільну, ніж класичний концерт, форму, і про це також можна трошки пізніше розказати. Це така прекрасна нагода згадати про весь той період звичаїв, який припадав на осінь. Іноді ми це робимо із укліном таку весільну тематику. Ну і, звичайно, оскільки Покрова – це паралель із козацьким святом, вже закріплений офіційно, так, на державному рівні, то згадуємо іноді про козацькі традиції, про козацькі пісні. До речі, це і з історією нашого краю Слобідського, все це дуже до нас близько, тому що наш фольклор, він, ну, практично наполовину, можна сказати, козацький. Більшість тих пісень, що ми от фіксували і виконують наші колективи, вони мають відношення до козацької теми.
Сьогодні до нас завітало переважно жіноцтво, тож, певно, це жінки, котрі проводжали козаків на Січ.
А якраз і планувалася тема цієї вітальні, от відбиття в жіночому виконанні і навіть в процесі творення, тобто яку роль грала жінка у житті козаків, як оці всі моменти відбивалися у текстах пісень, у їх наспівах, у манері співу. Це дуже було цікаво.
Гаразд, я гадаю, наші телеглядачі вже побачили наших артистів і певно ж, це неспроста, тому що ви ж заспіваєте. Правильно, пані Ірино?
Так.
Розкажіть, будь ласка, про те, які фрагменти, які уривки з народної великої творчості ви підготували, щоб сьогодні презентувати нам.
На сьогодні, так. Ну, оскільки свято Покрови, воно дійсно є таким великим, одним з найбільших християнських свят, і сама історія виникнення козацтва, вона нерозривно пов'язана із охороною і заступництвом християнської віри. Тому духовна складова була визначальною, можна припустити, для козацького світосприйняття і самоусвідомлення. І ми підготували такий зразок рідкісного жанру пісенної традиції – це народну псальму. Це гуртова пісня духовного змісту. І ці псальми, вони рідкісними вважаються. І от одну з таких фрагмент ми сьогодні хотіли представити. І завжди ж в народному побуті було місце жарту. І от друга пісня буде оповідати про цікаву пригоду, яка трапилась між дівчатами, як вони там торбу вкрали таку. І оце от жартівливо обіграно буде показано.
Ну, я хочу додати ще, що наша Ірина Анатоліївна, вона не сказала, що цей колектив, який зараз сьогодні присутній у вас як гість, це молодий колектив. І якраз один таких приємних моментів наших фольклорних віталень, те, що стартуючі колективи мають можливість себе показати, набратися якогось досвіду, презентувати глядачам, хоча б на такому на невеличкому рівні, але все ж таки, от сьогодні вони в студії, якраз це такий дебют телевізійний в них.
Гаразд. Гаразд, телевізійний дебют.
Ну що, співаєте?
Давайте, дівчата, співайте.
І зійшов вже.
Ну, і не тільки дівчата, хлопці.
Так, так.
І зійшов же сам Господь із неба, і зійшов же сам Господь із неба, та й сів на престолі, та й сів же, та й сів на престолі. Як орав мужик край дороги, як орав мужик край дороги,
Гей!
край дороги, там його воли кротороги, там його воли кротороги,
Гей!
кротороги, та погоничі чорноброві, та погоничі чорноброві,
Гей!
чорноброві, повісили торбу на березі, повісили торбу на березі,
Гей!
на березі, там дівчаточка хустки прали, там дівчаточка хустки прали,
Гей!
хустки прали, вони ж тою торбу крали, та вони ж тою торбу крали,
Гей!
торбу крали, Та не порожньо з пирогами, та не порожньо з пирогами. Забаряби! З пирогами, та начинені горобцями, та начинені горобцями. Забаряби! Горобцями.
Дякую.
Ось така цікава пригода.
Варто аплодисментів, мені здається, цей спів. Хоча, я не знаю, от в народній традиції практикувала аплодувати тим співакам.
Ні, звичайно, тому що не було концертних форм реагування на це, не було такого поділення між виконавцями і публікою.
Пирогами, пирогами.
Поняття публіки відсутнє було. Всі були учасниками цього процесу.
До речі, те, що зараз у нас трапляється з нашим театром, коли теж експериментують і набувають таких форм.
Експериментують з цим. Так, так. Ну, до речі, це сенс і наших фольклорних концертів, щоб люди не відчували, хоча, звичайно, все одно вони сидять як глядачі, як слухачі, все одно є моменти, коли ми намагаємося це спілкування зробити більш таким тіснішим, інтерактивним.
Долучити людей до...
І можна от кілька слів ще от про ці зразки, які ми сьогодні почули.
Звичайно.
Хотілося сказати, що концепція гурту побудована на тому, на відтворенні місцевої локальної традиції, і це спостерігається у відборі матеріалу. Ці зразки, які прозвучали, вони містяться в експедиції, вони походять з експедиційних записів навчальної лабораторії фольклору Харківського університету мистецтв. І перший, другий зразок записані 1979 року в Борівському районі в різних селах. І от озвучення їх відбувається із дотриманням, наслідуванням тієї манери первинної автентичності. І ми дбаємо також і про зовнішній вигляд наших виконавців, щоб все це було відповідним. Ви бачите, це можете бачити і у костюмах. І от, наприклад, для Ехсана ми спеціально вишили сорочку, щоб у нього була от як носій нашої культури. І навіть можна сказати, що це і поширюється і на манеру поведінку, на манеру, ну от поводити себе, так, про те, що ми казали, це має бути природньо, ну якось достойно.
Наприклад, в плані того, що не просто стали і заспівали, нехай і професійно, а
Ні, а навіть свідомо не копіювати зайве манерне, те, що не присутнє, не притаманне народній культурі.
Так.
Наприклад, це і в музичній фразі, там, не збільшувати звучання, динаміку звучання, не розтягати там темп наприкінці, як це роблять класиці. Народна манера, вона має свої закони, і їх також треба і зберігати, вивчати.
Дотримуватись, так.
Тому що руйнація всіх цих процесів, вона і приводить до того, що в кінці кінців ми взагалі втрачаємо суттєву частину нашої народної культури. На жаль, формується інша, сучасна, але вже не та.
А що саме втрачається? От що найбільше?
Ну, головна ж причина, що коли у людині, у суспільства з'являються такі речі, які, ну, телебачення, <laughs> наше ж радіо, там, слухання, можливість інтернет, звичайно, можливість отримувати інформацію з різних боків, вона не те, що менш цінує своєрідне, воно просто не витримує впливу от такого іншого яскравого, але чужого все-таки. І тому пріоритети, отак як з'являються наші нові свята, наприклад, то ж там Святого Валентина, День святкування, гарна нова традиція для нас, так, не європейська, вірніше, не українська, європейська, але ж вона трошки витісняє те, що ми колись раніше мали. Ну, це, над цим ридати не приходиться, тому що це, ну, життя триває, це процес якоюсь мірою.
Ну, життя триває, і ви зберігаєте ж таку якоюсь мірою частиночку.
Але все одно ми хочемо притримати і показати ту красу, що колись була, і вона все-таки музичні наші шедеври, вони не повинні так просто йти в минуле, їх треба записувати, відтворювати, тиражувати.
І, пробачте, не даремно ми називаємося стежкою.
Ось перед... Так, вибачаюся.
Як казала от наша Віра, ми розмірковували, коли обирали назву, що стежка – це такий символ, треба знати, куди йти, і якщо не знаєш, звідки ти вийшов, то як знати, куди йти далі. Тому це взаємопов'язано.
Ви знаєте, перед тим, як розпочався наш ефір, ви говорили про те, що зараз хорові співи також практикують, але це хор, він великий, правильно, і на 40 осіб, і, можливо, більше. А тут, от скільки людей було в традиційній?
Ну, є класична хорова культура. Просто люди думають, що якщо якийсь колектив хоровий чи або соліст виконує народну пісню, то це вже є народне виконання.
Так.
Це неправда, тому що фольклор, він свої мав закони, і відхилення від цих законів суттєве, воно вже перетворює сутність цього явища. Фольклорні колективи, вони маленькі, тому що збиралися люди куточками, вулицями, ну це 6-7 до 10 осіб, не більше. І в цих маленьких колективах можна було виконати щось таке особливе. Людина проявляла свою, виявляла індивідуальність і виказувала свою майстерність, якщо вона в неї була. І так от фільтрувалося і відшліфовувалося з роками-роками, і тому ми маємо такі записи, де бачимо, та це взагалі наші історики, що перетинали Україну, казали про те, що український спів, от, наприклад, у давні часи, там 18-19 сторіччя відомості, що він просто шедевральний, що рівень виконання височенний, що така поліфонія, яка не сниться європейській культурі, і це так воно і було. Трошки оці крихітки ми ще зафіксували, ну, от, на наш такий найдавніший збирацький період. А тоді, коли є можливість співати простіше, і немає цього відбору, співають простіше.
Співають простіше?
І, наприклад, і зразу ж, якщо партію співають три людини, чи чотири, чи п'ять, вони вже не можуть, наприклад, показати там розкіш своєї такої якоїсь варіації.
А раніше могли?
А раніше, тому що був закон, що це співала тільки одна людина.
Кожен лідер був, кожен був лідером, співали
Тільки одна людина.
Не було того, хто запіває, запівали, як то кажуть.
майстри.
Ну, ні, був, а це була своя функція.
Не було тиражування такого. Кожен...
Це була своя функція. Будь-яке дублювання функції, воно призводить до того, що ця функція спрощується.
І от, на жаль, оце ми втратили. Зараз ще у нас багато на Харківщині фольклорних колективів, а от я просто фіксую вже як людина, яка їх постійно відслуховує, що вони співають більше просто простеньке двоголосся, що навіть триголосся ми вже втратили, а таке складне триголосся, а то й чотириголосся, коли там кожен вихилявся перед собою, перед іншими, ну, вже цього немає.
Якщо повернутися до свята Покрови, то ось саме ці пісні, котрі ми почули, вони виконувалися саме восени, саме з нагоди Покров, чи як?
Ні.
Ну, якщо міркувати про псальму, просто осінь – це вже пора відпочинку, коли зібраний урожай, це пора весіль. І тому було місце і ліричним пісням, і от таким духовним.
Більш-менш з сезоном цим це тільки весільні пов'язане. А так якраз після збору урожаю була можливість співати будь-які пісні. І от вони у нас звучали. То, що ми це ж, ну, як я казала, з козацькою ще теми пов'язані. Ну, ці пісні якраз не козацькі, а концерт наш вчорашній, він був побудований з перевагою все-таки козацьких пісень.
Тобто чоловіки співали?
І чоловіки співали.
Скільки, якщо не секрет, чоловіків у фольклорних колективах?
Мало, <laughs> не вистачає завжди.
Відсоток. Не вистачає чоловіків?
Ну, звичайно, це не кожна людина, я маю на увазі чоловік, не кожен захоплюється таким співом. Це справді люди, які закохані в цю культуру. Ну, от у моєму колективі «Муравському шляху» у нас троє чоловіків зараз, і вони в такому віці поважному, і це добре, що люди до цього ще прихильні.
Раніше, припустимо, століття по тому чоловіків було багато.
Ну, звичайно, співали чоловіки, були пропорції, думаю, і мало того, що, да, що окремі жанри такі були чоловічі, ті ж козацькі, чумацькі, там, бурлацькі пісні, але і в змішаних колективах співали чоловіки.
Це ж були чумаки, так.
То що, а що людині раніше, як розважати себе було? Це спів, це не головне.
Коли не було телевізора, не було радіо, нічого, комп'ютера не було, тільки співати залишалося.
Коли не було телевізора, радіо, правильно, правильно. От тоді вона і цвіла, і підтримувалася ця традиція, тому що їй просто більше уваги приділялося.
Скажіть, ви існуєте рік, ну я маю на увазі фольклорний колектив «Стежка». Як ви тренуєтеся, репетируєте? Багато часу займає робота над піснями?
Учасники нашого гурту – це студенти другого, третього курсу консерваторії, це музикознавці, композитори, піаністи. І вони теоретично вивчають теорію фольклору і маємо змогу практично опановувати потихеньку. І тому для нас от важливо таке от озвучення цього матеріалу, і зразки ми беремо з експедиційних наших матеріалів для того, щоб знайти оці перлини, і стараємося їх озвучити. І для цього треба таке глибше занурення в традицію. І ми влаштовуємо святкування традиційних таких свят для себе в такому вузькому колі в нашій лабораторії фольклору. Ми намагаємося ближче спілкуватися один з одним.
Ну, репетиції ж самі по собі.
Ну, а багато свят взагалі ваших таких спільних, котрі ви собі влаштовуєте?
Власних, ну, трошки є, трошки є.
Ну, скільки, ну, наприклад, восени буде скільки?
Ну так не знаємо, воно так все ж воно
Свят, не знаєте?
<laughs> Спонтанно.
спонтанно ми вирішуємо так. А
Це, до речі, правильно, це практикують.
Ну, мені, знаєте, спало на думку, от, як у акторів капусники часто вони практикують. Це щось на кшталт цього, тобто якось і себе розважити і показати свою майстерність.
Ну от стежка, так, от стежка минулого тижня була в лісі.
В лісі?
Так, ми співали у лісі.
Навіщо?
Восени ми співали у лісі.
В лісі особливо співати?
Ну, звичайно, це ж такий доторк до природи, ну так, по-справжньому, у лісі по-справжньому.
А чим акустика в лісі відрізняється від концертної зали, наприклад?
Ну, ми вас запросимо наступного разу з собою, тому що словами дуже важко це проговорити, а ті відчуття, які ми отримали, вони тепер з нами
До лісу?
І це природня, нормальна ситуація, бо цей спів, ця манера, вони створені були для звучання, ну, найгіршому це варіанті це у
залишилися.
Не в оперетті, не в опері, ніде
хаті, але все-таки на вулиці,
Так, так.
таке.
тому така зична, така манера, така напружена, яскрава. І от навіть я ж кажу, в концертній формі ми якось намагаємося, щоб не виставляти, наприклад, мікрофони, чи використовувати їх дуже обмежено, щоб була така певна відстань між слухачами і залом. Це все важливо для сприймання фольклорного співу.
Тобто обов'язково, ну ми вже говорили про те, що треба зібрати більш вузький колектив.
Так.
Наприклад, знаєте, згадується свято Печенізьке поле чи якісь масові гуляння. Ось ну, люди приходять і дуже-дуже багато. Ну, це, я не знаю, можна порівняти зі стадіоном.
І враження, інформація. Так.
От наскільки виступи ось на цій сцені перед величезною аудиторією, вони є дійсно віддзеркаленням народної культури, коли там і в козацьких шароварах і стрибають, і
Ні, ну там же і відповідні колективи запрошуються. Все правильно, це нормальне таке режисерське ще відчуття, для якого і рівня слухацького, і розмаху аудиторії, і відповідний спів.
Аудиторії, так.
А фольклор, він повинен презентуватися по-іншому. От тому ми і вибираємо такі от...
В ліси, йдемо в ліси.
<laughs> Ну, не тільки в ліси,
ви йдете в ліси,
І з лісу
все-таки.
а куди ще?
виходимо.
Ну, я ж до своєї ж фольклорної вітальні всю, це така серія лекцій, концертів, коли можна і розказати про те, що співається, і показати, і залучити до цього ще й публіку. Так що це в нас вже давня така традиція, і будемо намагатися і далі.
Вчора скільки було, ну наскільки, я не хочу там конкретну цифру відвідувачів, як взагалі?
Ну, десь за 50 стільців не хватило, не
Не
Ну,
вистачило,
вистачило?
був повний зал.
більше, повний зал. Ну, у нас невеличкий зал в центрі, тому він був
Було дуже цікаво.
А хто приходить?
заповнений.
Молодь, старші?
Ви знаєте, от ставку, як це не дивно, ми і справді робимо більше на молодь, і вона легше йде на такі, тому що фольклор вже в сучасному уявленні він став як екзотика, як елітарний такий жанр, правильно.
Це як екзотика вже.
І молодь, вона, ну, так би мовити, клює на це більше і краще. Ну, а потім те, що закінчилось, це наш виступ танцями народними.
Як реагує?
Звичайно, хто танцює? З задоволенням танцює молодь.
Молодь залюбки, так, це.
Гаразд. Ну, я вам бажаю успіхів, щоб були дослідження, щоб було що досліджувати, головне.
Ще було правильно.
Дякую за розмову. І, шановні телеглядачі, нагадую вам, що у нас в гостях була Ірина Романюк, керівник фольклорного гурту «Стежка», Галина Лук'янець, ну і сам гурт «Стежка». І ми продовжуємо нашу програму. Не перемикайте.